Привіт, вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про подію, яка обіцяє бути справжнім астрологічним трилером. Ліліт входить в Скорпіон, і це не просто зміна знаку, це глибоке занурення в темряву, магнетизм, трансформацію. Якщо ви любите контроль, стабільність, передбачуваність, можу сказати тільки одне – забудьте. Що ж принесе нам цей транзит? Чого чекати, як виживати? Давайте розбиратися. Що таке Ліліт і чому Скорпіон – це жорсткий рівень гри? Ліліт – це точка на орбіті місяця, що символізує тіньові аспекти психіки, бунт проти норм, підсвідомі страхи та заборонені бажання. А тепер уявіть, що вся ця темна енергія заходить у знак Скорпіона, знак містики, глибинної трансформації, маніпуляцій, влади, пристрасті, смерті, відродження. Легкої прогулянки точно не буде. Що ми відчуватимемо під час цього транзиту? Психологічні бурі, те, що ми ховали глибоко у підсвідомості, раптом вийде на поверхню. Старі травми, страхи, невирішені конфлікти – це все прийде до нас із посланням, що прийшов час з цим розбиратися. Грошові виклики фінансові. Скорпіон керує фінансами, але не простими. Мова про великі капітали, кредити, спадщину, борги. Не дивуйтеся, якщо з'являться фінансові кризи чи питання довіри у матеріальних питаннях. Також піднімуться на поверхню токсичні стосунки. Ліліт у Скорпіоні не терпить брехні. Якщо у ваших стосунках є маніпуляції, енергетичні ігри або незакриті гештальти, цей транзит розставить усе на свої місця. Будьте готові або до глибокого очищення, або до розриву. Відносини під час цього транзиту можуть бути настільки глибокими та інтенсивними, що нагадуватимуть сценарій драматичного кіно. Виникатимуть тіньові аспекти в суспільстві, активізуються теми, пов'язані із владою, маніпуляціями, секретами, криміналом, глобальними фінансовими процесами. Секрети виходитимуть назовні. На глобальному плані під час Ліліт у Скорпіоні можливі фінансові зміни, кризи, зміни у світових грошових потоках, вийдуть на поверхню питання корупції, влади, зростатиме інтерес до містики та тіньових практик. Магія, окультизм, гіпноз, психологія набудуть особливого значення. Викриття таємниць, скандали, падіння старих систем. Згадайте історію. Коли Ліліт приходить через Скорпіон, світ переживає глобальні політичні та фінансові потрясіння. Наприклад, я подивилась, це 45-46 роки, закінчення Другої світової війни, початок Холодної війни, Нюрнберзький процес, 89-90 роки падіння Берлінської стіни, крах комунізму в Східній Європі, це за Ліліт в Скорпіоні, глобальні трансформації, крах старих систем.
98-99 роки, глобальна фінансова криза, Скорпіон – це гроші, борги, кризи. 2007-2008 роки – початок світової економічної кризи, тобто руйнування старих фінансових систем. 16-17 роки – політичні скандали з Трампом, викриття таємниць, хештег #MeToo, піднялася соціальна акція флешмоб проти сексуального насильства, сексуальних домагань, який поширювався в соціальних мережах в жовтні 2017 року. В результаті секс-скандалу. Сексуальні скандали – це теж тема Ліліт в Скорпіоні. 25-й рік, що нам чекати? Готуємось до глибокої трансформації. Як працювати з енергією Ліліт у Скорпіоні? Зустрітися зі своїми страхами, вони більше не сховаються. Час позбутися зайвого багажу. Проявляйте чесність у стосунках, будь-які маніпуляції повернуться бумерангом. Не чіпляйтеся за старе, цей транзит не залишає місця для ілюзій. Проявляйте обачність у фінансах, не варто ризикувати великими сумами, фінансова грамотність вітається. Займайтеся духовним очищенням, медитаціями, енергетичними практиками. Чудово піде робота з психологом, це час для глибокої внутрішньої трансформації. Ліліт у Скорпіоні завжди приносить викриття, крах старих систем, фінансові кризи, політичні інтриги та гострі соціальні теми. Також треба врахувати повернення Ліліт у своє натальне положення. В описі до відео залишу періоди проходження Ліліт по Скорпіону, це дуже важливий період. Перевірте, можливо, ваша Ліліт натальна має плутонянський характер. Транзитне повернення відбувається приблизно кожні 9 років. Якщо у вашій натальній карті Ліліт знаходиться в Скорпіоні, тоді це не просто астрологічна подія, а подія, яка точно зацепить особисто вас. Це період активізації кармічних уроків, виходу прихованих страхів, зустрічі з тіньовими аспектами особистості та сильних трансформацій. Що це означає? Ви, як ніхто інший, можете відчути глибоку психологічну трансформацію, можливо, загострення кризових ситуацій, що пов'язані з владою, сексуальністю, фінансами, довірою, втратами та відродженням. Це шанс переродитися, усвідомити свою силу та оновитися на всіх рівнях. Такий період – це не просто виклик, а можливість для глибинного росту. Головне не опиратися змінам, прийняти їх як частину власної еволюції. Отже, що ж це за транзит для нас всіх? Шанс чи випробування? Цей транзит не кара, а можливість. Хто готовий зустрітися зі своєю тінню, отримує силу. Хто ховатиметься, відчує тиск. Ліліт у Скорпіоні – це період, коли старе відмирає, щоб народилось нове. Використайте цей час мудро. Напишіть, чи ви вже відчуваєте цей транзит, можливо, є якісь інсайти. Я вже зробила перший крок в опрацюванні власних страхів на курсі, який я зараз проходжу, складні емоційні стани.
Саме зараз цим займаюся. Напишіть, що у вас відбувається. На цьому закінчимо. Дякую за увагу. В наступному відео розповім про енергію молодика, це буде сонячне затемнення. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буду вдячна за підтримку. Бажаю вам миру і добра. До зустрічі у наступних відео.